Львівський муніципальний мистецький центр.
Добрий день. Я називаюся Влодко Кауфман. Я не люблю, коли мене називають художником. Я автор. І я побачив цей проєкт Володі Кузнєцова, якого я давно вже не бачив, але так стараюся відслідковувати його творчість. І е, то, що я сьогодні буду говорити, то радше не екскурсія, а мої роздуми про те, що я думаю з приводу його проєкту. Тому що, на мою думку, е, хороший проєкт добрий тим, що за кожною дією, чи за кожним експонатом, чи за кожною версією, чи подачею артовою автора стоїть безліч розкодувань для кожного відвідувача. І я в даному випадку дивлюсь на цей проєкт як відвідувач, який прочитує свої версії цього проєкту. І я би, напевно, почав з назви, яка звучить «Буряк, лопата, рушник, пісня та інша зброя». І мене тут заінтригувало в тому, що в преамбулі до того проєкту він пише такі дивні речі. Назва виставки натхненна предметами, що фігурують в роботах, ну, мається на увазі в творах, прості та звичайні речі, які стають в пригоді в час війни. Їжа, реманент, практика, любов. Що мене дивує, що він легко поєднує речі фізичні, матеріальні, добрий вечір, і віртуальні, поетичні, космічні і концептуальні. І, власне, виходячи з того, для мене стає відкриттям, коли він, здавалося би, в експозиції поєднує, здавалося би, непоєднювальні предмети, речі і концепти. А з другого боку, мені подобається, напевно, його вміння переосмислювати будь-яку буденність. Все-таки існує досвід і практик сучасного мистецтва, там починаючи від Дюшампа, закінчуючи Бойсом, і починаючи від таких практик, якщо ти довго дивишся на явище чи на предмет, воно стає мистецтвом або твором. І я через таку призму пропускаю, власне, і творчість Кузнєцова, і його цей проект. Для мене цей проект в першу чергу, напевно, про землю і про час. І як, як не дивно, ну, земля — це, якби здавалося, Для нас, людей, які проживають на тій території, і, і плем'я, яке називається українцями, вони весь час з землею мають дуже різні колізії на протязі всієї своєї цивілізації. Це явище, за яке треба боротися, і вже не одну сотню років, і річ, яка дуже цінується в сенсі фізичному, духовному і глобальному. І, власне, якщо виходити з міркувань такого, такого трактування землі, мені дуже подобається, якщо ви звернете увагу. Я буду говорити спонтанно, тому що я роблю для себе такі конвульсійні або імпульсивні висновки, коли я спостерігаю за його е, проект, за його об'єктами, е, медіа і його текстами, і його е, поверхнями, на яких він фіксує свої е, твердження. Е, Власне, в нього ключовим є, ключовим проектом є борщ. І борщ така сама, напевно, древня інституція, як сама наша земля. І що цікаво, що він трактує е, виготовлення того борщу. Я зараз відкидаю е, сенс, е, очевидно, через який він е, пропускав це виготовлення, приготування інгредієнтів до борщу. І в якій ситуації, і в даному випадку ми не говоримо про війну, а мене заворожує медитація приготування тих інгредієнтів. І якщо уважно подивитися, в дуже довготривалому відео відсутня остання фракція, коли борщ вже готовий, він рідкий, запашний, смачний, теплий, гарячий, парує, його їдять. Це буде потім. Це фінал, до якого ми стремімо, тому що у нас все-таки війна. І от ці інгредієнти, це я от зауважую за тим відео, вони вимішуються, щось відбувається, якась така магія змішування якихось елементів, які роздрібнюються. І у мене складається враження, що це робиться якась суміш, і в кінці кінців я побачу, напевно, не суміш, з якої готують борщ, а побачу справжню плодючу, родючу землю. <laughs> Таке виходить така дивна асоціація.
І, і це триває століттями. Оце, і ми так довго і впевнено е, готуємо цей борщ, бо це настільки глибинно цивілізаційно наше, що ми робимо це не задумуючись, як, це як, як сон, як мантра, як, як нірвана. І мене це дуже, дуже заворожує, і мені здається, що це, я думаю, що не випадково він вибрав саме це відео і саме цю ідею, на мою думку, наскрізною в, ті, в тому проєкті. Тому що в нього паралельно присутній, присутній власне, час у вигляді е, таких зірваних календарних листків. Але що мені дуже подобається, це вишивка. І вишивка е, теж як наша глибинна і, і, і глобальна сутність, тому що тяжко уявити собі українців без вишивки, вони вишивають, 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 причому е, ті знаки і коди, які ми бачимо на канонічних вишивках, часто густо в своїй більшості, там на дев'яносто п'ять відсотків люди не усвідомлюють сенсу того, а там же ж закодовано безліч всіляких сенсів, які з давніх давен щось означали. Натомість через вишивку ми чітко виходимо на ті сенси, які він викладає на тих от календарних листочках сучасні. І ми це розкодовуємо. І мене це тішить, тому що ця сама вишивка дає нам можливість прочитувати те, що відбувається з нами зараз. Тобто, значить, то, що там століттями, тисячоліттями у нас накарбовувалося, воно все-таки на рівні підсвідомості примушує його, примушує його використовувати то, чого він сам не, не усвідомлює. Його тягне, він же ж це не намалював, там, розумієте, не, не, не зробив це фломастером, він це вишив. І це, мені здається, дуже, дуже ключова, ключова річ в тому, щоб він закарбовує на календарному листку якісь сутності, що було, що буде, що є, що буде завтра. І це все супроводжує оце от месиво виготовлення, приготування цього е, плодючого ґрунту, який називається там е, сипуча суміш, з якої виникає борщ. І от подивіться, бачите, такі от хробачки, не хробачки, ти собі не уявляєш навіть, може то якийсь от, що це таке? Це фрагмент сутності, який складає оце от, ту таку <laughs> сипучу суміш. Мене, мене це дуже, дуже заворожує.
І, власне, саме це відео, хоч там є три експозиції, там вже технологія приготування цих сумішей, а мені подобається, що одна з частин приготування тої суміші є тут, вона знаходиться серед реманенту, який, е, на перший погляд, може е, викликати подив, ну, хоча б в тому сенсі, що це витягнуто з якогось етнографічного музею, де дослідження там сільськогосподарської діяльності. Але тут же ж, якщо уважно придивлятись, ми знаходимо якісь речі, які на, нам починають нагадувати про Майдан. І, і там використовуються саме, саме ті речі, тому що перше, що нас е, супроводжує в житті, коли ми не готові і не хочемо. Е, я думаю, що ми все-таки не хочемо воювати, але ми змушені воювати. І так триває е, дуже довго століть. І тому першим, що нам попадається під руки, це цей реманент, який супроводжує нас в звичайному мирному житті. І ти дивишся вже на косу, чи на лопату, чи на сокиру вже зовсім по-інакшому. І вона стає переосмисленням всього, що, всього, що з нами відбувається. Це така спроба, спроба первинного захисту, який потім поступово перетворюється в лють, обурення, і в кінці кінців він примушує людину задуматись над тим, якщо та земля, яка мене і безліч поколінь переді мною виховала, то її треба захищати. І тоді вже розум починає працювати в розвитковості і народжувати речі, які значно глобальніші, і вони допомагають е, працювати на захист. І, власне, тут дуже цікаве поєднання. Це експонати автентичні, цей експонат взятий з Майдану, коли люди на коліні вигадували такі речі, які, ну, можуть видатись смішними, але вона є сутнісними відносно того, що я мушу, якщо я захищаю себе, я захищаю все. І, власне, як потім цей, ті ж самі люди можуть трансформувати ту ідею вже сучасну, яка абсолютно може бути придатна в, в звичайній вже сформованій армії. Тобто це вміння захищатися все-таки при всій своїй миролюбності говорить про це, що для нас, що для нас є первинним, і якщо я не можу без тої землі, тому що земля – це є сокровенне, це щось надзвичайне, це божественне, і я змушений це захищати.
Тому мене не дивує поєднання таких речей в експозиції, коли є процедура виготовлення сипучої суміші для борщу, я ще раз підкреслюю, і реманент, який нас постійно супроводжує в наших якихось е, повстаннях, і через які, по суті, вони е, за землю. Я навіть думаю, що це, тому що оскільки ми все-таки земляни, як це не банально і цивілізаційно ми земляни, тому що ви прикиньте територію, на якій ми живемо, це може най-най-най-найродючіші ґрунти в світі, в Європі. Якщо під час Другої світової війни німці там шаленими ешелонами вивозили ту землю в Німеччину, тому що у них такої нема. І це триває до сих пір. Тобто оце кожен ззовні претендує на ту землю, а ми не хочемо її віддавати, тому що вона наша. І я думаю, що от в чому ще хороший сенс того проекту, тому що це все-таки не є документальний проект, це проект артовий, в якому е, автор, звичайний предмет, який задіяний в історичній спадщині в різних ситуаціях, він стає все-таки річчю, яка дає поетичний образ. Тому що будь-які, при, які, при всіх катастрофах чи складних ситуаціях, чи трагедіях, які нас супроводжують в історії, в українському мистецтві чомусь це стає на вихлопі, на виході, це стає поезією, як не парадоксально. І можна навести приклад е, кіно Довженка, зрештою, от фільм «Земля» – це колосальний приклад, який я би міг навіть порівняти з тим проєктом, не в сенсі вартісності, там, ліпший чи гірший, а в сенсі, що мислення в ту сторону, що земля – це є первинне явище, навколо якого виникає безліч е, речей, які є матеріальними, сумними, трагічними і поетичними. І зрештою такий феномен, як поетичне кіно, по-моєму, в світовому кінематографі існує тільки в Україні. І тут я можу перейти до такої ситуації, ми можемо відразу перейти в останній зал, тому що про борщ ми достатньо проговорили. Я заведу вас ще в одне явище, яке теж мене дуже сильно вразило, це Володя дуже довго знімав фільм, фільмував, він каже, що тут у нього кілька десятків годин він знімав це Пані, о, двадцять дві години, каже, він знімав, як копають криницю. Я відразу пригадую фільм з українського поетичного кіно, який називається «Криниця для спраглих». Ми все життя, ми все життя копаємо криницю, ми все життя копаємо криницю, ми все життя копаємо криницю. Бо це для нас є важливо, тому що знову ми криницю <laughs> копаємо для того, щоб жити на тій землі, щоб її поїти, щоб вона нас годувала. І такий безмежний, безмежний, безмежний процес. І, і власне, що знову ці от тут асоціюється, він мені дуже вдало, на мою думку, як автора того проєкту, в нього оці от відра, які наповнені землею, я постійно порівнюю з тими резервуарами, які наповнюються сумішами, з яких виходить борщ. І я часто густо от переходжу від одного відео до другого, і в мене оце вимішується. І вимішується дуже такий концептуальний такий е, поетичний образ, що мені важливо, що воно є, що воно є гарно, воно є красиво, воно пахуче. От, ви, напевно, знаєте, як пахне земля. Ну, це, це несамовитий запах, який п'янить, може, більше, ніж будь-який найсмачніший алкоголь. Чи... І я в такому сильному захопленні від того, що мені захотілося про це поговорити. І все це супроводжується, все це супроводжується часом, і час він трактує досить дивним способом, що він на тих календариках, у вирваних листках, він фіксує свої емоції, які виникають в якийсь певний момент. Може від відпочинку, може від роздумів, може від розпачу. І, і оце от, то, що це вишите, мене теж вражає, тому що це теж одна з ключових структур. Якщо ми от говорили борщ, земля, вишивка, і можна ще сказати, він, і, і він говорить тут про пісню. Тут в даному випадку є колискова. Там на самому вході, ви бачили, він запустив відео, коли він їде. Він в різних ситуаціях це використовував, коли е, з гучномовців в різних ситуаціях в сучасному місті, і де живуть люди, живуть своїм життям, перейняті своїми проблемами. Він запускає авто, з якого з гучномовців лунає колискова. І це, напевно, все-таки теж є вислід того всього, що може бути конгломератом чи поєднанням різних процедур, які ми проходимо там від дня народження до вміння медитативно, не задумуючись, виготовляти таку спадщину світової цивілізації, як борщ. І мені здається, що це є, що це є дуже важливо, тому що мене ще тут дуже вставляє, коли він тексти, про які він розмірковує, здавалось, таких побутових е, е, начерках, що ми можемо там в календарі швиденько собі занотувати, що я хочу, що я зробив чи не зробив, що я забув, що має бути, якісь свої роздуми, негаразди. Все, що мене бентежить, я фіксую на, на тому звичайному друкованому папірці, але це вишито. Що би я не говорив, воно є неймовірно важливо. Це може бути най, най, не знаю, найбільша бздура в моєму житті, але вона є вишита, значить, вона є важна в моєму житті. Мені здається, що в тому відношенні він дуже вдало закарбовує, що час, в якому це все відбувається, він є дуже важливий. Але він настільки є непомітним і в третьому, десятому, п'ятнадцятому вимірі, що ми на нього навіть не звертаємо увагу. І він тими вишиванням звичайних буденних, побутових, там, може часом п'яних роздумів, витягує сенс і важливість того часу, в якому відбувається це все, до рівня космосу. Там, може, на самому початку ви могли побачити, там вишиванка є, по-моєму, на наволочці чи на чомусь, де він розмірковує про полярну зірку, що вона знаходиться там в крайньому, крайня зірка а, малого ковша, якийсь по прямій лінії через дві крайні зірки великого ковша пронизує наскрізь землю, і ми так визначаємо сутність. І це знов мене тягне в криницю. Тобто це криниця – це продовження тої лінії, якою він на тій вишиванці примушує мене осягнути глибинність всієї нашої сутності. І мені здається, що от ці такі дивні поєднання, спочатку ти, коли заходиш на ту експозицію, ти починаєш губитися, тому що, здавалося б, ну, різні проекти, різні технології, речі, які мали би не бути не пов'язані між собою. А виявляється, що якщо це все переосмислити, причому на рівні підсвідомості, тому що я не проб, не пробую аналізувати це як історик, чи там технолог, чи математик. Просто на рівні підсвідомості у мене виникають імпульси, які, як в хорошій поезії, коли ти читаєш, наприклад, поезію Ігоря Римарука, він настільки класно поєднує слова між собою, що тебе вже не цікавить сенс тої поезії, ти балдієш від самої поезії. От мені приблизно так затишно в тому проєкті, коли я усвідомлюю, що це проєкт про нашу цивілізацію.
Я, я тішуся, що от у нас є такий художник, який зробив такий проект, і, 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 і чомусь воно у нас от завжди сумне, але цей сум завжди переводить, переводить нашу свідомість в категорію поезії, і може то, що ця, цей сум є поетичним, тому може він є оптимістичний, і що в кінці нашого тунеля все-таки не підсвітка, а світло. І, напевно, мені чомусь прийшло в голову одна з пісень, от тут колискові звучать, є така дуже класна сумна пісня Чорноморець, про Чорноморця, якщо ви знайдіть, Чорноморець матінку Чорномор вивів, Чорноморець вивів мене босою на морозець. Така от, якщо фізично подумати про цей стан, що виходить от бідна дівчинка і стає ногами голими на лід, і це розпачає, але виявляється, що навіть в тій страшній ситуації, здавалося, в якій не може бути виходу, ми знаходимо поетичний фінал. Оце приблизно те, що я хотів розповісти про цей проект, але це моя дуже-дуже суб'єктивна візія чи розмірковування. І, ну, найцікавіше в тому, що мені хочеться говорити про цей проект і пробувати е, витлумачити це, е, що я про це думаю. Причому я думаю, мені здається, що як і про кожен хороший, я вже на самому старті говорив, що кожен хороший проект, кожен хороший твір має безліч трактувань, безліч кодів, і скільки глядачів будуть дивитись на проект, стільки буде версій. І навіть моя версія сьогоднішня може відрізнятися від моєї версії завтрашньої. Так що дуже вам дякую і приємно, що в моїй розмові зі мною про проект Кузнєцова ще хтось це слухав. Дякую.